Друзі, вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Літо, спекота, жара і автомобілі в седані на автоматі зараз дуже актуальні, тож слідкуйте за їх оновленнями, їх буде е, в скорому часі дуже багато. Один з них — це Honda Accord, яка стоїть перед нами. тринадцятий рік випуску, офіціал, продаж від другого власника, темно-сірий колір. В автомобілі сто вісімдесят одна тисяча кілометрів заявленого пробіга. Е, колір симпатичний, машинка сама по собі дуже надійна. Е, є нюансики, є підкраси. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках. Це на седан на автоматі. Бензиновий двигун два і чотири. Автомат тут звичайний, простий, надійний гідротрансформатор. Автомобіль має е, розгалуджену систему вихлопа, бачите, роздвоєна. Є парктроніки задні. Доволі комфортний автомобіль. Хромпакет, є хромвставочки. Е, сіра шкіра. Дивани зручні доволі. І місця в салоні, в принципі, достатньо. Е, стан салону досить непоганий на свій вік, на свій час. Маємо шкіряне мультикермо. Є система старт-стоп. Є система запуску з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, дуже багато різноманітних дисплейчиків. Один дисплей на клімат, один дисплей на радіо, плюс ще один дисплей можна вивести на радіо. Там у нас також все є. Датчик світла, датчик дощу, електроскладання, регулювання дзеркал і всі чотири склопідйомники. Що по стелі? Стеля в нас в замші. Я не знаю, чи перетягувалась, чи перероблювалась, але виглядає досить симпатично. Дуже класно. Не на всяких автомобілях досить, досить рідко, я б навіть так сказав би, побачиш таку красу. По обслуговуванню. В автомобілі півтори тисячі кілометрів тому замінено мастила та фільтра. десять, або навіть точніше одинадцять тисяч кілометрів тому замінено мастило в коробці. Безключовий доступ є. Другий власник брав цей автомобіль, коли пробіг був вісімдесят сім тисяч кілометрів. І перед тим, як взяти, заганяли на СТО і перевіряли, по коробці е, була підтікання. Стали розбиратися і виявили, що була тріщина по коробці. Хотіли робити, але знайшли з донора іншу коробку. Тому цей автомобіль продається з ще одною коробкою, рідною коробкою, там, де є тріщина. Тут зараз все чітко, жодних підтікань по мотору нема, працює класно, їде доволі бадьоро і в поєднанні з надійним гідротрансформатором то працює класно. А так машинка доволі непогана, коштує одинадцять тисяч чотириста доларів, за тринадцятий рік випуску ви можете придбати собі такий седанчик. Тож, друзі, ще раз повторюся, то оновлень у нас буде багато найближчим часом саме по седанам, тож успівайте, не пропускайте і купляйте гарні автомобілі.